Можна. <laughs> Добрий день. Я знаходжуся в Житомирі в новому медикальному центрі. Як я сюди попала? По об'яві в Фейсбуці почитала. Зацікавилася, бо були болі в спині, ноги, тяжко було ходити і тому подобне. Прийшла я сюди, походила я 5 днів на процедури з препаратами цими. Зараз стало легше по ступенькам, по східцях ходити. Потім цікаво було, як почалось наш марафон. Зацікавилась я. Це ж перший місяць я такий тут, ну, як, участвую. І вирішила я таке спробувати. Перший звіт було дуже, не знала, що написати, але написала, дуже, дуже понравилося. Пішла я далі. Далі і все-таки я до кінця його доходжу, цей марафон. Дуже, дуже добрі, кажу, в мене відгуки. І скільки мене, ну, і з людьми багато познайомилася, особливо з нашими кураторами, і Єленою Петрівною, Денисом Анатолійовичем і вашим мужем <laughs> Віктором.
Віталій Іванович.
Віталієм Івановичем. Хороші, чудові люди, дуже відзивчиві, дуже, ну, хороші. І зараз я дуже чудово, що я вже сьогодні даже прийшла в центр.
Я покажу всім ваші підбори.
На каблуках. На каблуках.
А скільки ви їх не взували, Миколаївна?
2 роки не носила.
Не носили, то що не могли?
А, чекали дуже ноги, пройшла трохи і все, чекали, ми ходити не могла.
І це ви вже за 3 неділі з марафоном, ви вже на підборах.
Да, да.
Умнічка. Що вам допомогло саме так?
По-перше, скинула 5 кілограм весу.
Повторіть голосніше.
Це є, скинула 5 кілограм весу на собі.
Ура!
<laughs> І, ну так, я і це, і меню по-другому я складаю. Зараз навіть діти мої це все їдять. І все-таки знайшла время для себе фізичними вправами займатися. Це дуже добре. Я дуже, дуже рада.
Мичка Миколаївна, ви
І всім бажаю, щоб на слідуючий раз теж приєдналися до марафону.
Да.
І дуже цікаво. Дуже, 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 дуже.
Да. Умнічка, дуже дякуємо вам.
Мгм.
Молодець.